Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив покататися на своєму електробайку. На дворі чудова погода, ну, була зранку чудова. Плюс п'ять, а на дворі третє лютого. Що ж ви собі думаєте? І погляньте, як чудово. Збирався покататися ще зранку. Зранку взагалі не було ні одної хмаринки, але поки зібрався, поки накачав колеса, трішки підзарядив акумулятори, зробив собі чайку, приготував гостинця в ліс пташкам. І вже дванадцята година. Отож, не гаємо часу і вирушаємо на покатушки. Заїхав я в ліс, є трішки болото і трішки снігу. Ну що ж, зима все-таки. Хоча, я думаю, мабуть, цієї зими вже снігу не буде. До речі, сьогодні, коли накачував свої колеса, я згадав дуже цікаву історію. Можливо, вона буде якась повчальна чи що. Ну, одним словом, лайфхак. Літом ми з друзями часто катаємося на велосипедах. І якось ми поїхали, ну, досить далеко від дому. Тоді в мене ще не було електровелосипеду. Ну, був цей самий велосипед, але він був без двигуна. Зробили ми привал в лісі, до цивілізації дуже далеко. І в мене переднє колесо стояло на сонці. І я чую, воно починає досить сильно спускати. Просто саме по собі. Воно спустило буквально за одну хвилину. Я розбортовую колесо, а воно по шву, камера просто розлізлася. Камері було буквально десь рік, вона була нова. І що робити? Дай, дуже добре, що був насос, але більше нічого не було, ніяких латок, взагалі нічого. Почали ми лазити по сумках і знайшов я в себе звичайну стяжку для дротів. Беру я, значить, ту камеру, в жмут стягую і стяжкою просто затягую той отвір. Ставлю назад на колесо, накачую і добираюся до найближчого магазину. Тоді це був Епіцентр, десь кілометрів двадцять до нього. За цих кілометрів двадцять я два рази підкачував колесо. Ось така цікава історія, лайфхак, так що возіть завжди з собою стяжки, а ще краще запасну камеру. До речі, запасна камера зараз є навіть зі мною. Після того випадку я її завжди возю з собою. Є насос, ви бачили, прикріплений до передньої вилки, і камера. Раз, два перекинув і поїхав далі. Ну, також бажано, мабуть, ще клей з собою возити і латки. Тому що, коли їх немає, обов'язково маєте пробити колесо.
А коли вони є, як правило, чомусь ти їх не пробиваєш. Після того я більше камеру не пробивав. Хоча я її не пробив, так як я сказав, а вона сама просто розлізлася. Тому купляйте якісні камери. Ну що ж, давайте трішки відійдемо від історії і дамо трішки газу. Коли довго не катаюся на велосипеді, здається, що швидкість просто неймовірна. Але потім буквально декілька виїздів і ти звикаєш. Електровелосипед ніколи не набридає. От приходиш додому втомлений з роботи, там шість-сім годин, і ти все рівно сідаєш на нього і їдеш. Тому що хочеться. Я вже розповідав ці історії, що в мене були скутери, мотоцикли, але електровелосипед дарує кращі емоції. Це просто перевірено. У мене є скутер, я на ньому в тому році навіть не виїжджав. Він стоїть і ніхто на ньому не їздить. Я доїхав до свого улюбленого озера. Якось тут люди рибалили і говорили, що тут ловиться окунь. Наступного разу обов'язково потрібно взяти якогось спінінга чи вудочку і порибалити хоча б з півгодинки. І я таке також люблю, але частіше всього я рибу відпускаю. Мені її якось трішки шкода. Ну, не з голоду я ж вмираю, що мені ловити рибу і вбивати її. Тому така в мене філософія. Ну що ж, а тепер давайте залишимо гостинця нашим меншим друзям. У мене таке ще робив дідусь. Вішав шматок сала. Напроти вікна у нас була черешня, і я з вулиці спостерігав, як пташечки дзьобають шматочок сала. І я щось згадав так. Не йти ж в ліс з пустими руками. Тим паче зараз зима, їм потрібно підкріплення. Ось так. Прилетить пташечка і буде дзьобати. Ну або білочка. В лісі багато живності. Я зараз і сам зроблю привал, поп'ю трішки чайку. Йдемо до велосипеда. Пакетик обов'язково забираємо з собою.
І дістаємо термос. Дуже шкода, що зараз не тепло, але нас зігріє теплий чайок із лимоном. Ще дуже гарячий. Тому треба, щоб трішки вистиг. Погляньте, яка вода прозора. Не знаю, чи видно, але вода дуже прозора. Якби була риба, можна було побачити рибу. Ну що ж, зараз трішки відпочину, зігріюся. До речі, я не замерз. І будемо вирушати в іншому напрямку. Дуже гарно. Ну що ж, гарно було тут перепочити, а ми вирушаємо далі. Я дуже добре зігрівся. І я, до речі, брав з собою грілки для рук з Аврори. Але я відчуваю, що вони мені не знадобляться, тому що, ну, чесно кажу, я не замерз. А зараз ми трішки покатаємося. Я сьогодні, я вже десь катаюсь одну годину, і я ще не зустрів ні одної людини. От тільки сказав, що не бачив жодної людини, і напроти йде якийсь дідусь. Тому я тут не один, і від цього стає трішки веселіше. І якщо що, то хтось знайде мене. Але про це думати не потрібно. Але обов'язково, коли ви їдете кататися, потрібно комусь говорити, куди ви поїхали. Але я цього не зробив, тому мені мінус. Я просто обожнюю цю трасу.
Оп. Просто чудово. На тиждень енергії буде достатньо. Оп, тут можна вилку зламати. Знаєте, який плюс і мінус сьогоднішньої покатушки для мене? Великий плюс – це те, що я набрався позитивних емоцій. А мінус – це те, що мені доведеться мити свій велосипед, тому що він в мене зберігається в будинку. Напишіть в коментарях, де ви зберігаєте свій велосипед. Я впевнений, якщо ви любите свій велосипед, ви його теж зберігаєте в будинку. А у мене просто немає місця, де його зберігати. Є гараж, але там проходить тиждень і він весь в пилюці. Якось це не по феншую. Тому зберігається в будинку і я його завжди бачу. Я вже починаю виїжджати з лісу. На сьогодні покатушка буде вже завершуватися. Однак мені ще їхати хвилин п'ятнадцять додому, тому я ще трішки покатаюся. Виїхав я з лісу з одного болота і заїхав в інше болото. Тут стало трішки гірше, ніж тоді, коли я заїжджав, тому що припікає сонечко. І годину тому тут був морозець на землі, а зараз воно трішки розтає. І трішки слизько. Але я вам скажу, сонечко так припікає, ну я не знаю. Таке враження, що це березень. Я чув, в нас писали в групах по нашій області, знаходили люди вже підсніжники. Але це десь, мабуть, далеко від нас, тому що в лісі я жодного підсніжника ще не бачив. Та й, мабуть, ще рано. Ще, думаю, з місяць. А через два взагалі в цьому лісі буде просто неймовірна краса. Все буде зелене, все буде оживати. Просто прекрасно. Тому, щоб бачити таку красу, купуйте велосипеди, катайтеся, отримуйте від життя задоволення. Я всім бажаю добра, величезного здоров'я. До нових відео.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas.